Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, нарешті Дніпропетровщина, як то кажуть, отримала перший такий добротний дощ. Промочило в нас, звісно, 5 см, але для нас це вже рекорд, тому що було взагалі сухо, а це трішечки побалувало сьогодні нас вранці, нарешті. Так що перша новина про дощ є вже. Дякую там багатьом вчора на стрімі сидів в Тіктоці, бажали дощу нам. Так що дякую. Ви, може, словами, але трішки підтримали і все вийшло. Також, друзі, хочу перейти до цін. Ціни в нас на соняшник піднялися, на пшеничку піднялася. Так що, може, і буде те, що раніше і надія і була, що буде ціна. Давайте перейдемо, друзі. Ціна ячменя тут теж піднялася, вже 8 тисяч за тонну ячмінь. Кукурудза, друзі, я в тому відео, там, вибачте, я зробив помилку, я сказав 6400, ні, там ціна була 7400, зараз 7808 на кукурудзу. Там була помилка, вибачаюся трішки. Якось так. По рапсові, друзі, ціна на рапс на сьогоднішній день у нас 17 900. Ціна на рапс така приємлива. О, десь летить шахед гуде. Потім, друзі, переходимо на пшеничку. Пшеничка, друзі, другого класу. Ціна вже 8600 на Дніпрі. Друзі, третього класу 8400. І за фураж поки що 8. Ціна приємлива. Розрахунок одразу, друзі, після вигрузки машини. Приємно, скажімо, непогано. Головне, щоб були аналізи хороші. Потім, друзі, наше українське чорне золото соняшник піднявся ще, друзі, на 200 гривень. І на сьогоднішній вже момент, друзі, ціна на соняшник 22 тисячі гривень. Бомба, бомба. Але показники треба, друзі, 58,3. Так що, хто має такі показники, це вже приємно і можна радуватися, як кажуть. Потім, друзі, по сої. Соя, звісно, це якась культура дивна, 12100. Так що отакі ціни, друзі, у нас на зернові. І коротенько розкажу вам, друзі, ціни на селітру, карбамід, нітроамофоску, амофос. Тому що вони, ви знаєте, такі ціни зараз, що просто капець, зашкалюють. Якщо чесно, мені здається, що ще до Нового року мінімум на тисяч так під 2-3 підніметься, а то й більше. Ну, давайте перейдемо, друзі. Ціна на аміачну селітру 27 тисяч за тонну. Карбамід, друзі, 31 тисяча за тонну.
Нітроамофоска, формула 16, 16, 16, 6S, 33 500. Амофос. Амофос, друзі, 51 тисяча. Просто, я не знаю, космічні ціни. Так що, хто думає купляти, то вже треба шевелитися, бо, мабуть, туди далі буде ще більше. Так що такі, друзі, справи. Підписочка на YouTube канал Шалений тракторист, плюсик у коментарі і погнали далі. Всім пока-пока. Нарешті дощ пройшов, будуть сходи пшениці, буду хвастатися. Всім пока.